Винести. Віталій Портников, дочекалися вашого вімкнення, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що в цей пізній час е, знайшли можливість увімкнутися. Розуміємо, що, напевно, у вас своїх ефірів було чимало і вже сил, можливо, не так багато, але хочемо вашу експертну думку почути стосовно того, чому, завдяки чому вдалося домовитися з Пригожиним. Ну, офіційна інформація, Лукашенко його переконав, неофіційна інформація, начебто з нього знімають всі кримінальні справи і якісь чутки ходять в телеграмах, що, можливо, буде е, ну, ліквідований від керівництва державою друга особа в Російській Федерації, по факту друга особа. Хто б це міг бути? І взагалі ваша думка з приводу подій останніх двох годин.
Я думаю, що для того, щоб сформувати реальне бачення того, що відбулося в останні двадцять чотири години, потрібно дочекатися моменту, поки ми дізнаємося про реалізацію тих умов, які нібито були досягнуті на перемовинах Євгена Пригожина з тими, хто представляв керівництво Російської Федерації. Був це президент Білорусі Олександр Лукашенко чи якісь інші особи, їх просто намагаються залишатися в тіні, чи їх вирішено залишити в тіні, так би мовити, за спиною білоруського очільника. Ми цього не знаємо. До цього часу все це буде дійсно гаданнями на кавовій гущині, і я ніколи такими гаданнями не займаюся.
Як ви гадаєте, що може чекати далі Пригожина? Ну, все-таки, які варіанти є цього? Тому що пишуть, що з одного боку це могла бути якась домовленість Пригожина і Путіна, і це все був спільний сценарій розіграний. З іншого боку, кажуть і про те, що його навпаки можуть тепер ліквідувати, заарештувати, затримати.
Може бути все, що завгодно. Для того, щоб відповідати на це питання, потрібно дочекатися реальних результатів. Ми ж цих реальних результатів не маємо.
Скажіть,
Однак ми маємо певні моменти. Це, очевидно, не могло бути розіграно Пригожиним і Путіним. Тому що якщо б це було розіграно Пригожиним і Путіним, Путін не виступав би сьогодні зранку із заявами про те, що Пригожин зрадник Росії. Тому що зараз Путін виглядає, м'яко кажучи, дивно. Він виглядає людиною, нездатною утримати владу у власній державі. І, між нами кажучи, це не зовсім в перший раз, але коли це було останній раз, всі вже давно забули, тому що це було тільки на початку його правління, коли він боровся із терористичною небезпекою, наслідком Другої чеченської війни. Тоді теж було не дуже зрозуміло, як Путін буде реагувати на ті чи інші терористичні акти, такі як захоплення людей у театральному центрі на Дубровці, чи захоплення дітей і їхніх вчителів у школі в Беслані. Однак тоді Путін не домовлявся ні з ким і не виконував жодних умов Він був готовий знищити заручників тільки щоб зберегти своє реноме людини, яка ніколи не поступається власними інтересами, навіть коли мова йде про порятунок життя дітей. А зараз взагалі нічого не було ще. З точки зору формальної, ці колони вагнерівців, які йшли на російську столицю, мали бути знищені силовими структурами Російської Федерації. І от Путін вранці говорить, що Пригожин зрадник Росії. До вагнерівців звертаються силові структури Російської Федерації з вимогою заарештувати Пригожина. Проти Пригожина розпочаті кримінальні справи. А ввечері весь цей конфлікт виглядає врегульованим. І тоді виникає питання не до Пригожина, а до Володимира Путіна. Про що домовився Лукашенко з Пригожином або не Лукашенко? Пригожин тепер не зрадник Росії. Те, що він говорив про те, що Російська Федерація не мала жодного приводу починати війну з Україною, що війна з Україною виключно була в інтересах російських олігархічних кланів, що Україна вісім років не обстрілювала Донбас. Це все легітимізується? Ми погоджуємося з тим, що президента Російської Федерації підставили з початком війни проти України, яка не мала нічого до президента Російської Федерації. От є питання досить серйозне до Володимира Путіна. І це, я вам маю сказати, є сьогодні серйозною проблемою щодо утримання влади в Російській Федерації. Так що ніякий Пригожин ні з яким Путіном ні про що не домовлявся. А от що буде далі, це вже інша історія, безумовно. Чи буде Пригожин людиною, здатною впливати на політичні процеси в Росії? Ми зрозуміємо, коли будуть ухвалені певні рішення, насамперед кадрові, якщо вони будуть ухвалені. Якщо будуть ухвалені рішення на рівні зміни керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, якщо вони будуть ухвалені. Якщо будуть прийняті певні законодавчі рішення на рівні Державної думи Російської Федерації, якщо це відбудеться. І це тоді буде реально нашим інструментом, з яким ми зможемо аналізувати подальші події в Російській Федерації. А зараз ми можемо сказати тільки про те, що ми стали свідками серйозного послаблення позицій президента Російської Федерації Володимира Путіна. Навіть якщо уявити, що він про щось домовлявся з Євгеном Пригожином, в будь-якому плані ці домовленості закінчилися серйозним ударом по його репутації як людини, яка контролює владу в Росії і контролює всі силові складові цієї влади. Мало того, що він допустив створення різновекторних силових структур в Російській Федерації, за прикладом тих дій, які і раніше в російській історії ухвалювали російські правителі, які завжди зіштовхувалися з проблемами опричнини, так він ще не зміг втримати контроль над цією опричниною і почав з нею домовлятися. Я хочу вам нагадати, що система влади, в якій певна особа хоче спиратися не тільки на державні силові структури, але й на власну армію, традиційна для російської держави, як для держави азійського типу. І більше того, Іван Грозний, як один з засновників цієї держави, вигадав ідею опричнини, тобто можливість, щоб государєві люди, обслуговуючий персонал монарха, могли ставитися до всіх інших співвітчизників як до іноземців, яких можна вбивати, грабувати і гвалтувати. Так сторіччями відбувається. Але Іван Грозний ніколи не йшов на жодні поступки цим людям. Якщо він бачив, що вони заривалися і що їхні дії реально впливають на престиж монаршої влади, він їх знищував і відбирав у них всю ту власність, якщо вони перед тим пограбували у своїх співвітчизників. Те ж саме зробив інший кумір Володимира Путіна, імператор Петро Романов, який, як я вам нагадаю, запам'ятався у художній творчості картиною «Ранок стрілецької страти». Стрільці були такими самими вагнерівцями, але коли вони почали бунт проти царської сім'ї, проти імператора Петра Першого, майбутнього імператора, тоді царя Росії, на е, боці, до речі, іншої правлячої гілки сім'ї Романових, е, Петро Перший просто знищив це військове угруповання, просто всіх знищив. І це, до речі, єдиний правильний метод, коли ти маєш справу з приватною армією, яка має служити твоїм інтересам, а починає служити своїм. А Володимир Путін пішов зовсім іншим кроком. Я б сказав, кроком, який послаблює його владу. Політолог Сергій Марков, який обслуговує пропагандистськи Путіна та його камарілію, сказав, що Путін і Пригожин у цьому конфлікті повели себе як європейці. Ну, тобто домовилися. Фокус в тому, що європейців не буває приватних армій в державі. Фокус в тому, що європейські правителі ніколи не дозволяли своїм підлеглим вбивати і грабувати своїх співвітчизників, принаймні з феодальних часів. І я думаю, що європейського то тільки одне. Абсолютна нездатність російської держави мати справу із силою, готовою до захоплення столиці. Так було у багатьох європейських державах, але десь в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому сторіччях. А тепер ми бачимо рівно таку ситуацію в двадцять першому сторіччі. І нам з вами дуже важко, знаєте чому? Тому що люди, які це коментували в чотирнадцятому, чи п'ятнадцятому, чи шістнадцятому сторіччях, вони були не телевізійними журналістами, вони були літописцями. Інформація приходила дуже повільно. У вас була можливість все це узагальнити і написати від руки красивою каліграфією в якомусь літописі. Це все ще було до народження Йоганна Гутенберга та Івана Федорова, розумієте? А тепер все це відбувається в епоху інтернету. Ми маємо справу з людьми з далекого минулого, які сприймають політику з таким самим інструментарієм з далекого минулого, а ми намагаємося усвідомити їхні дії, читаючи повідомлення навіть не інформаційних агенцій, а анонімних телеграм-каналів, які можуть просто цю інформацію вигадувати в реальному часі. І ви хочете, щоб я цим займався. Ну, я цим займаюся, щоб просто бути в якомусь, якомусь, я б сказав, психічному здоров'ї.
Ми вам дякуємо за це. Насправді, наші глядачі також вас це...
Намагаюся це осмислити. Однак я вам ще раз скажу, треба дочекатися принаймні ранку, щоб усвідомити, що взагалі це було, чим це взагалі закінчилося.
Ну, я з вами погоджуюся, що виступ сьогоднішній Путіна, і ми теж це обговорювали, коли його ще раз переглядали, він був там такий трошки спантеличений. Ну, якщо ми віримо в те, що це він, все, все відбувається так, як, так, як ніби це правда. Але от якщо все-таки підсумовувати їхній стосунок з керівником вагнерівців, він ж пройшов від того, що вони, ну, нібито, за інформацією, були якісь там друзі, ну, друзі це так, товаришували, вони пішли воювати за Росію, а потім сталося от те, що сталося. Тобто Пригожин якоюсь мірою переоцінив свої можливості. От що сталося? Тобто це так типово справді для Росії, що ось ці...
Ще раз повторюю, ми не знаємо, чи переоцінив Пригожин свої можливості. Може, він недооцінив своїх можливостей. Для того, щоб зрозуміти, що хто переоцінив чи недооцінив, нам важливо дочекатися реальних кадрових рішень. Повторюю. І я абсолютно не погоджуюся з ідеєю, що Путін і Пригожин були колись якимись друзями. У Путіна друзі з кооператива «Озера».
Ну, це якась теза, яку розганяли.
Зубков його друг, умовно кажучи, з кооператива «Озера». Патрушев його друг, який був його начальником у Федеральній службі безпеки, яка тоді називалася Комітетом державної безпеки Радянського Союзу. Це його друзі. А Пригожин – це людина, яка завжди його обслуговувала. Обслуговувала, коли була господарем елітного ресторану, куди Путін приводив своїх друзів і навіть президента Сполучених Штатів. Обслуговував, коли він доручив йому створення компанії, яка крала золото у африканських країнах і фактично робила те, чого не хотіло робити головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії. До речі, я маю сказати, що вчора вперше під час цього заколоту генерал Алєксєєв, заступник керівника Генерального розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, звернувся до вагнерівців і нагадав, що вони разом виконували спільні доручення, разом воювали. Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії ніколи не визнавало свого зв'язку з вагнерівцями, хоча всі завжди казали, немає ніякої приватної воєнної компанії. Є підрозділ, Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Цей підрозділ очолює не Пригожин, а генерал Алєксєєв. Це завжди було відомо. Але тепер генерал Алєксєєв, він чому з'явився в ефірі, як ви думаєте? Тому що він і є реальний керівник Вагнера. Був, був. А Пригожин був виключно людиною, яка мала фінансувати всю цю історію в Африці і прикривати російські офіційні структури. Значить, їм настільки припекло вчора, що дві особи, одна з яких керувала воєнними діями Вагнера в Україні, а перед цим в Сирії, це генерал Суровикін, а інша керувала діями вагнерівців в Африці, а потім і в Сирії до певної міри, це генерал Алєксєєв, звернулися до своїх колишніх підлеглих. Тому зрозумійте, Вагнер за великим рахунком не просто приватна воєнна компанія, це частина російських силових структур. І от що сталося, що вони втратили цей контроль або настільки між собою пересварилися під час цієї війни, скажімо, Федеральна служба безпеки Російської Федерації і Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії, що вони вирішили конфліктувати. Це питання, навколо чого йде конфлікт. Це не конфлікт Пригожина і Шойгу, і не конфлікт Пригожина із Путіним. Це вічний конфлікт, який ми спостерігаємо з тридцятих років ХХ століття. Федеральної служби безпеки Росії, тоді ен ка ве де, а потім ка ге бе, і Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил тоді Радянського Союзу, Союзу, зараз Росії. Всі люди, які беруть участь в російських оборудках, політичних, економічних, фінансових, в війнах на Кавказі, всі є або агентами Федеральної служби безпеки Росії, або агентами Головного розвідувального управління Генштабу Російської Федерації. Що ми дізналися реально? Що Євген Пригожин є представником Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Що ми дізнаємося завтра, якщо виявиться, що умови Пригожина виконані? Ми дізнаємося, що ГРУ, акваріум знаменитий, про який писав колись Суворов, от вперше в історії Радянського Союзу і Росії отримала перевагу над Федеральною службою безпеки Російської Федерації. А це означає в майбутньому можливу зміну вертикалі влади. Нинішня Росія побудована на чекістській вертикалі влади. Росія після Путіна може бути побудована на вертикалі влади, що її вистроять працівники Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Повірте мені, ГРУ не менш сильна розвідка, ніж еф ес бе, і не менш жорстока, і не менш підступна, і не менш жахлива. Росія, якою буде керувати ГРУ, може бути набагато більш небезпечною, ніж Росія, якою керує еф ес бе.
Я от якраз хотів це вас вточнити, що для нас вигідніше, так, але ви дали в кінці ствердну відповідь. Я...
Для нас вигідніше тільки одне – отримати гарантії безпеки і стати членами Північно-Атлантичного Союзу. Будь-яка Росія, якою будуть керувати люди з Еф Ес Бе, чи з ГРУ, чи з якогось ще відомства, завжди буде націлена на повернення російському народу територій, які кожний притомний росіянин вважає територіями Росії, тобто території колишнього Радянського Союзу. Немає ніякого іншого варіанту, окрім створити умови, в яких захоплення цих територій може призвести до ядерного конфлікту Росії із цивілізованим світом, тобто із Сполученими Штатами і іншими країнами НАТО. Всі інші варіанти призведуть до багаторічної війни на пострадянському просторі, яка закінчиться винищенням і цієї країни, яка буде боротися за ці території Російської Федерації, і тих країн, які вона буде намагатися приєднати до себе, тобто України і всіх інших колишніх радянських республік. Я хочу вас чітко переконати в тому, що у цих країн і у Росії, і її колишніх колоній немає ніякого майбутнього, якщо ці колишні колонії не отримують гарантії безпеки без цивілізованого світу. На майбутньому і Росії, і її колишніх колоній можна тоді абсолютно спокійно поставити хрест, бо вони будуть десятиріччями територією війни, технологічних катастроф, можливо, ядерного конфлікту. Я думаю, що після вибуху Каховської ГЕС ніхто не сумнівається в тому, що керівництво Російської Федерації готове за будь-яку ціну приєднати до себе територію України або зробити її непридатною до життя. І тому для того, щоб це не відбулося протягом наступних років, нам потрібно переконати Захід в тому, що краще один раз ризикнути і прийняти нашу країну до НАТО, ніж спостерігати за нашою повільною смертю під час війни на виснаження, яку запланував Володимир Путін. На щастя, ми бачимо, що Путін набагато слабший, ніж він думає, що російська держава набагато слабша, ніж вона, ми думаємо, і що з цієї війни є вихід, який може полягати просто в тому, що владна вертикаль в Росії зруйнується. Однак до того моменту, поки там не з'явиться нова владна вертикаль, нам потрібно стати частиною цивілізованого світу в смислі НАТО і Євросоюзу. Я весь час, мені здається, під час всіх своїх виступів, як колись сенатор Катон, як говорив, Карфаген має бути зруйнований, я весь час в усіх своїх виступах кажу, Україна має вступити в НАТО і отримати ядерну парасольку. Я не, не при-, закликаю до зруйнування Росії. Мені пофіг. Я закликаю до того, щоб нам було пофіг до, на Росію. Так, як пофіг на Росію, Польщі, Чехії, Словаччині чи Франції з Німеччиною.